Друзі, привіт! Ми продовжуємо проходити летсплей Зоряне затемнення з містером Руфом. Це у нас друга серія.
Привіт, привіт! Мене ще не вбили, я ще тут.
Містер Мускул живий. Так, ми продовжуємо жарити м'ясо, і ми в цій серії будемо піти на пошуки карти скарбів.
<chuckles>
Ну, ми карту скарбів знайшли, але будемо по цій карті шукати скарби. У мене є дві карти, які я знайшла, і в мене заповнений весь інвентар. Надо кудись цей хлам дівати. Захламилася.
Робила лодку для того, щоб ми попливли.
Подивимося. Ага. Так, у мене зараз речей немає. Їжі. Ні, ну їжу треба лосось піджарити, руки погріти, і ноги погріти, і піти. Так, що тут у нас? А, мій хлам. Ми за екологію сохраняємо, садимо дерева, коли їх зламуємо. Підтримуйте теж.
Мгм.
Рекомендуємо. Так, у мене інвентар хлама, можна це весь хлам вообще спалить. О, ну зараз риба дожариться.
Так, у нас є човен, я зробила човен.
Моя вечеря дожарюється, буде.
А ми зможемо вогнище з собою? Вогнище зможемо забрати з собою?
Ні, нельзя. Нельзя, надо кирку зачарувати на шовковитий дотик.
М, а, шкода, шкода.
Ну, хай буде, чисто так, надіюсь, пожар не буде. Ну, ми так що. Ну, я думаю, ми.
Що ми, типу, тут були, да?
Ну так, я думаю, вночі ми можемо видвигатись, пливсти кудись. Хто за рулем, ти чи я? Ну, права є, вроде би є, начебто.
<chuckles>
Так, ми пливемо в лодці вночі, непонятно куди.
Але ж у тебе карта, тому
А, так, дві карти, ну ось так, ну одненька така. Надо, наверное, тобі давати, бо ти по ній пливеш. Так, непонятно, куди тут пливсти. Ми наче.
<gasps>
Що там?
я викинула свій топор. Зараз буде бой.
Ё-моё. Знімайте.
Ау!
Сідай быстро в лодку, тікаємо. Bye-bye.
Гребем на <laughs> гребем на всіх <laughs> парах.
<laughs> Bye-bye. Так. Дивлюсь, ой, чуть карту не викинула. Ні, нам треба розворот робити. У мене прав немає, так що нікому не кажіть.
<chuckles> Я думаю, що ця серія буде називатися "Що у тебе немає прав".
Так. <laughs> Так.
KimJeyus пливе без прав.
KimJeyus. <laughs> Йома, пацани ждуть нас на берегу.
<laughs>
Тут десь, кстати, отут якраз показує, начебто, надо пішки йти. Но мені кажеться, надо день подождать. Я так гадаю, бо пацани щось тут надо кудись.
Думаю, да. Ось тут ще поцик плаває. <chuckles>
Чао, пацани, чао.
Давай попливемо направо, подивимося, що знаходиться праворуч.
Чи от сюди?
Типу, біля берега. Ну да, біля берега.
А.
Диви. Ні, в ту навпаки. Да.
Ё-моё.
<chuckles> На вліво, вліво, вліво.
Тут. Ой.
<laughs>
А сюди?
Та.
А.
До берегів, туди, на праву сторону.
Ладно. Під берегами. Ну давай.
Да ні, направо, це ж ліво.
А, у.
<laughs> Вон туди.
Куда, сюди?
Ну вон в болото.
Де болото? У мене вже болото.
О, дивися, сьо.
Сюди?
Да ні, то ми щас далеко відпливемо.
Я казала, у мене прав немає.
Давай я за руль сяду.
Ой, ё-моё. Сюда. Ой, бо.
Все, я сіла.
Все, сюди я сіла також. Місяць якийсь неповний, а ні, не повний.
От сюди.
А, так, у мене ще є друга карта. Ну, мені кажеться, що вони однакові. Але це не точна інформація. Ну так, вони однакові, одну можна викинути в мусорку.
Ну, якщо однакові, то викидай.
<laughs>
Там ще, здається, кораблик є.
Тут це красиво. Пливемо. Дуже прикольно. Ну, красиво. А тут з однієї сторони ніч, <laughs> а з другої сторони вже всхід сонця, а з другої сторони ще темно.
Да, романтика.
Ну, зрозуміло. Так, Ну, вже всхід сонця скоро, то, я думаю, пацани уничтожаться. Кріпер жде свою остановку.
О, подивіться, що ми знайшли.
О. О.
Звичайно, ми його залутаємо.
Так.
Зараз я проб'ю прохід нам.
Так. О.
Ого, здається, тут хтось щас на нас нападать буде.
Так. Я чубіки повиганяла на тому цьому самому.
Я тюбіка побачила. Тюбіка побачила, сідай в лодку, быстро. В лодку сідай.
Ой, та він поїхали, не вилетить.
Та тюбік, він воно вже тюбіків шукає.
А, <laughs> надо його уничтожить. А ну, подожди, цього чубіка. Він упустився разом зі мною.
Ні, він тебе може вбити.
А я зараз його порішаю.
Я його бачу. <gasps> О!
Так, я під водою одного чубіка вбила.
Якщо з нього ракушка може. <gasps> Вау!
Вау. Вау, ти прям.
Ти класно так по воді пливеш.
Хм.
Заряджає, заряджає.
Ну, красиво, красиво. Вау, я так під водою, і тут оці лучики сонця попадаються, так класно, поплавай під водою, вау. Дивіться, друзі, це так класно.
Я вже заходжу на корабль.
Ти таке пропускаєш. Там один на мільйон от.
Так, я знайшла теж карту. Так.
Головне, щоб вона не була одна та сама. Так, теж карту я знайшла.
Ну.
Так. Карту, давайте продивимося. Так, це не та карта.
О.
Ні, це друга карта. Добре. Добре.
Тоді в нас однакові карти.
Ну, мабуть, що да. Ну так. Вони в одному кораблі.
Наверх полізеш?
А я сюди піду.
Залутай собі цей шерсть.
Да, я оце теж таке думала. Зараз я це зроблю. Ой.
Так, я сюди піднімуся, подивлюся, що тут за сундуку, що в сундучку лежить. Ну, тут риба, ну можна взяти так. Дерево на всякий случай, ну і яблуко. Так, візьмемо. Так, гірчиця нам поки не потрібна, тому ми гірчицю поки не беремо. Так, давайте візьмемо мені шерсть.
Думаю, ні.
Ну, потім, коли у нас вже буде дім, ну це потім в якійсь там непонятній серії все буде. Так.
Ти взяла?
Да, я взяла.
Блоки дерева в тебе є?
Есть, а скільки? Ну да, есть, есть.
Ну, тоді плигаємо на човен.
Диви, воно які просвіти.
О, ні.
Лучі. Лучі.
Бачу.
Бачила.
Запливли.
Давай вже сіла, поїхали. Вода жива, вона двигається.
Давай спочатку попливемо там, де ти знайшла першу сокровище. Перші.
Ну, давай. Мене прям накриває голову вправо сує.
Ми туди попливемо, да?
<laughs> Ну да.
Так, де наше багаття?
Ой. Так.
З нього, здається, димок має йти, якщо я не помиляюсь.
Ну так, ну ми приближаємося сюди, куди потрібно.
О, я його бачу.
Так, отам і висаджуємося.
Ти казала, що треба пішки йти, так?
Да, а тут десь висаджуємося.
Ой.
Так, ламай. Так.
Давай, я йду за тобою.
Зараз десь непонятненько. Ну, давайте. Тут воно в одному місці тут стоїть, надо не зрозуміло, куди рухатися. От сюди десь так. Ну, пішли, пішли. Так.
Ходімо на пошуки скарбів.
Було на географію ходить.
Да, я ходила на всі уроки. О! Я чую селянина.
Що там? О.
А, це цей маньяк.
Мені кажется, це буде далека подорож не туди десь.
Та, я всі речі забрала наші. А ти де? Я тебе не бачу.
А ти де? Я прямо йшла. Отож треба було на селянина не заглядувати. Ось ось, наліво. Ось.
<laughs>
Так.
Загубилась.
Карта якась непонятно, що. На тобі ще одну дам таку саму. Підемо, бо щось вона непонятна. Я йду, а воно туди йде, наче. Не зрозуміло вообще. Майнкрафт, за що?
А, я зрозуміла. Треба на човен сідати.
Ну, поїхали.
Я знаю, де це.
Я знаю. Скажи, хто ти.
Зараз.
Скажи, хто твої друзі. Я скажу, хто ти.
Я вмію по цих картах.
Дзвоніть до містера Руфа, сідай, быстро, бо поїде без тебе. Так. Напишіть в коментарях, наскільки часто ви граєте в Майнкрафт.
Так, не зрозуміла. Вилазим.
Ю, мене за... А ну, пливи, все нормально.
Ей.
Майнкрафт такий яркий, це очі випадуть літом.
Йдемо сюди.
Так.
Провідник. За провідником йдемо.
Ми зараз село знайдемо таким чином.
Так.
Це буде наш найкращий скарб.
Ну <laughs> нам потрібно не село на даний момент. Це хто такий? А, це кріпер. Ой, ендермен.
Це ендермен.
Ендермен так очі підсвічується.
Ого, подивіться, який тут каньйон великий, я побачила.
Так, я що? Дівчатки. Так, ми біжимо, ми в квітковий світ попали. Квітковий рай. Я так це можу назвати.
Тюльпанчики назбирати треба.
Подарить комусь. Так, ну, дом украсить будущий. Ну, ще рано, але нічого страшного. Можна зібрати кілька букетів. Зібрали і пішли. Так, тут у нас річка.
О,
О, тут безодня. Просто впливем прямо. Так, давай ставляй этот самий. Так, сідаю, сіла, поїхали. Так, у нас так, ми так відпливаємо дуже красиво. Так, ми пливемо в безодню і не зрозуміло куди, але куди веде карта? Мені кажеться, карту викинути. Ні, я не должна її викинути. А, ні, ні. Мені кажеться, ми щось не туди пливемо зовсім. Радар не двигається з місця.
це ж навпаки добре.
Де? Ми до хрестика не приближаємося. Щось незрозуміло тут. Цікаво, цікаво. Ну, добре.
Дивіться, де бджоли літають. Я в шоці.
От залетіла від сім'ї. Вона потонула, щоб.
Ой, їх тут три. Ого.
О, мені.
<laughs> Ти цей звук чула?
У мене звука щось немає, ну збільшить.
<laughs> Наче мотор якийсь. Мотор завівся.
Так, ми пливемо до якогось острова незрозумілого. Він так красиво відзеркалюється, так як ми даже пливемо. Це хто такі?
Угу.
Що за кращі пливуть?
Ви хто такі? Я вас не знаю, ідіть отсюда.
<laughs> Ідіть сюди.
<laughs>
<laughs> Так, ми щось тут були, ми сюди відправлялися. Точка відправ. Так, ну ми приближаємось, приближаємось. Це десь, може, це у воді, але показує біля острова. Так треба злізати. Так, давайте.
Цікаво, цікаво.
Десь мені, думаю, десь тут, але не зрозуміло. Місцевість, ми тут ходимо туди-сюди і нічого не знаходимо. Мене таке не цікавить. Ну, ми тут уже були, як ви бачите, були. Були. Я от йду прямо. Ти де? А, воно. Ось сюди, дивися. Куди? Назад, назад, назад. Ось сюди. Я ось йду, до карти наче приблизилася. <laughs> Ось сьо, кажу, куди ти йдеш?
<laughs> Да я не бачу тебе.
Боже. Ось сьо, та прорисовка маленька, чи що?
<laughs>
Так, ну я як іду сюди, то я начебто ні.
Ні, там суть цієї карти в тому, щоб не ти почала рухатись, як шарик на карті, а щоб хрестик почав рухатись. Ти до хрестика маєш рухатись.
Да, я це зрозуміла, але ми начебто наближаємось трішки, а в яму впала. Яма для наказань. Для всього такого. Так. Ну ось сюди ми підійшли, ми більше стали до хрестика, а що далі? Не зрозуміло. Так, ну це начебто й похоже на цей острів, який тут зображений, але все одно. Може, це взагалі під водою знаходиться? Давайте я пливу. Я вже не пливу. Так.
Ні, мені здається, що ти не в правильному напрямку.
Да, я вже й сама не знаю.
Ну, я не дуже по картах, але деякі фішки знаю. О, я вже поряд біля цієї. Ой, ось дивіться, я рухаюся до оцього хрестика.
Ти де? А, я воно бачу. Я теж тут. Так, піднімаємось. О, нашла, я прям на хрестику. Копаємо. Не зря лопату крафтила. А де лопата? А, ось де лопата. Ми зараз все обриємо, і воно буде десь отам десь буде. По всьому ітогі. Так. Давайте копати. Це копателі онлайн у нас. Новий режим, на якому ми будемо грати. Головне, воду сюди не запускати, тому що воно щас як запливе, то тоді буде медленно ми все копати. Так, нам тут уже і кирка потрібна по всьому. Ну, у мене є тут декілька штук.
Мені здається, що воно в піску зарите має бути. О, я знайшла.
Ну так.
Я знайшла.
О, а що там лежить?
Ну, там світер є.
А. Ого, тут багато всього, у мене місця для такого добра немає. Світер, щоб холодно не було. Так, давайте виложимо.
Залишимо цю карту тут.
Немає місця. Ну так. Так, скло.
Ой, я не ту карту
Скло. Блін.
Тобі треба випливти.
Та я вже зрозуміла. Так, ну рибину можна взяти, поїсти на перекус таксиста чек. Ось. Так, уже у нас кінець дня по майнкрафтерському часу. Вдіну кофту, щоб не мерзнуть. Так, ось кофточка, щоб не мерзнути. Так, сонце у нас падає. Дуже красиво.
Ой, яка в тебе класна сорочка. Це ти де, в H&M замовила?
Да, сорочка. Да, і, ну, наполовину H&M, а наполовину Зара. Так, ви що, <laughs> колаборація?
<laughs> О, ще один корабль, глянь.
О, а я не бачу. Ну, пішли туди.
Чи це ми вже там були?
Я думаю, гадаю, ми там були, мабуть, але можна провірити. Я там, мабуть, була.
Ти вже заплигнула, да?
Да, я їду.
О, подивіться, це просто скарб.
Мені кажеться, це наша остановочка. Давай тоді копай тут. Я піду золото желізо накопаю.
Там ще є залізо.
Так, я ось його зараз накопаю.
Давай.
Ой.
Так, треба собі викопати тут. Так, не можу попасти.
Е.
Так. Я здобула досягнення кам'яна доба. Добре. Так. Ми зараз насобираємо желіза, щоб тоді можна скрафтити було броню.
Я думаю, що ми можемо тут поспати.
Ну, я думаю, а я гадаю, так можна. Дивіться, скільки водорослів, так прикольненько дивиться. Я начебто все зламала. Ну так, уже вечорі, як ви знаєте, лучше ви вночі нікуди не виходить, бо тюбіки на полювання виходять. І не треба з ними зв'язуватися. Ну, або на кораблі поспати.
Да.
Ну там поблизу тюбіки плавали, так що не потрібно з ними зв'язуватися. Так, ну тут можна, так. Так.
Пропоную зробити місце для кроваті
Ну, можна, так. Мені ще і скрафтити треба.
і поспати.
У мене верстака немає.
Ну, тоді
Мені. А, зараз так, кровать я зробила.
я вже
Так. Койку приготую.
для тебе вже все організувала.
Це дуже добре.
Давай двохспальну кровать зробимо.
Давай. <laughs> Так. Так, а ну тікай, я поставлю.
<chuckles>
Так. О, так, це наше місце зустрічі, місце спання.
Да я вже втекла. <chuckles> Саля. <chuckles>
І на цьому, я гадаю, ми можемо закінчити наш випуск, другу серію. Поставте лайк, підпишіться на наш канал. І готовтеся зустрічати третю серію. Всім пока, з вами KimJeyus і.
Містер Руф. Всім пока, до наступної серії.